Яків, 4 розділ. Звідки війни та сварки між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить: жадає аж до заздрости дух, що в нас пробуває, та ще більшу благодать дає, через що й промовляє. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтеся дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтеся до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти й погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Ану тепер ви, що говорите, сьогодні чи взавтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати й заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь та будьмо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах. Лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх.